Ніж"Куниця" має ще можливість комплектації ножен на шию. Ножни на шию ось так от фіксуються. Достаються, тримаєте за темляк, упираєтесь пальцем в ножни і так от достаєте. Даний виріб виконано зі сталі Х дванадцять М Ф з твердістю шістдесят шістдесят один, без мікрофаски. Виріб іде без мікрофаски. З десятий кут зведений в ноль. Дуже агресивний різ. Але для кістки не підходить такий кут заточки. Розрізати стропу, леску, тканину. Ну, тобто хліб нарізати, ковбаску, гілку зрізати, але не для кістки. Накладки термоясень, паракордовий темляк стильника ножа. Для захисту розміщуєте шкіряні ножни. Комплектація може бути три варіанти ножен. Або на шию, або ножни з активним підвісом і стаціонарним, і фіксація на хлястик ще додатково, і класичні ножни, стаціонарний підвіс.
Цінуй усе, що маєш сьогодні, бо завтра все зміниться враз. Згадай, як час забирає безмовно, і дякуй за кожну мить і шанс.